На зміну бойовим комарам на фронті прийшли бойові бджоли. На Покровському напрямку бійці 225-го окремого штурмового полку зачистили будинок від окупантів за допомогою вуликів. Справа в тому, що в бійців під час бою з ворогом закінчилися гранати. Тому вони закидали російських окупантів у підвалі вуликами з бджолами. А вже через деякий час окупантів було ліквідовано, повідомили військові. Захисники, до речі, іронічно сказали, що операцію провели не за стандартами НАТО, але точно результативно.
Вони просто пішли за піснею.
Молодці.
Мертві бджоли. Мертві. Добренько. До ситуації на полі бою. Що зараз відбувається на Харківщині? Який відтинок найгарячіший? Де ворог зазнає невпинних втрат? Про це і не тільки будемо говорити далі з нами. На зв'язку командир 429-го окремого полку безпілотних систем «АХІЛЛЕС» Юрій Федоренко. Вітаємо вас.
Слава Україні!
Героям слава.
Героям слава.
Отже, давайте почнемо з першого напрямку. Це лівобережний Куп'янськ, Куп'янськ-Вузловий. Я пригадую, що восени ви говорили про те, що у російського командування був план захопити місто до 1 листопада. Минуло більш ніж 4 місяці. Бажано окупанти так і не досягли, завдяки вам в тому числі. Яка ситуація зараз на цьому напрямку і чи вдається досі ворог до штурмів?
Куп'янськ Лівобережний, Куп'янськ-Вузловий, ви абсолютно праві. Для ворога було визначено завдання до 1 листопада 2024 року зайняти, завоювати, закріпитися. Але і на сьогоднішній день сили оборони контролюють як Куп'янськ Лівобережний, Куп'янськ-Вузловий в тому числі. Противник не зміг просунутися ні на метр. При тому, що вчиняє постійно ударно-штурмові дії різними тактами, комбінованими переважно, мається на увазі штурми живою силою групами, за підтримкою броньованої, легкоброньованої техніки, за підтримкою високомобільної в тому числі. Рівнозначно тому, як і намагання противника розширити клин, який виник трохи нижче по течії в районі населеного пункту Кругляківка. Для ворога тоді визначали завдання, починаючи з вересня місяця, вклинитись, зайняти плацдарм на лівому березі річки Оскіл і розширяти його. Для чого необхідно розширення самого плацдарму? Чим ширше плацдарм, тим більше можливості підтягнути вогневі засоби ближче до передньої лінії боєзіткнення. Чим ближче підтягуються вогневі засоби, тим більше спроможності брати під контроль як правобережну Куп'янщину, так і безпосередньо забезпечити передумову для можливості виходу по флангу до Куп'янського лівобережного. Але останній місяць противник блокований, не може здобути успіху ні в напрямку Загризова, це нижче по течії від Кругляківки, ні вище по течії в напрямку Колесниківки. Ударно-штурмові дії ворог проводить постійно. За останній тиждень ми відбили 3 штурми з застосуванням важкоброньованої броньованої техніки противника.
Угу.
Втрати ворога на полі бою порахувати складно. Об'єктивно, в живій силі їх дуже і дуже багато. Якщо казати про легкоброньовану броньовану техніку, для досягнення результату організації з цього клина, який розрізав угрупування сил оборони на дві частини, Тільки легко броньованою броньованою технікою ворог на полі бою залишив більше 200 одиниць. І наступний відтинок, так,
Ого, а чи є взагалі зараз, цікаво просто, чи є просування окупантів в районі Дворічної і Новомлинська, де ворогу вдалося форсувати річку Оскіл?
зараз якраз хотів на це питання відповісти, ви мене випередили з запитанням. Окей. Що стосується Куп'янська в напрямку вище, так, Новомлинськ, потім Дворічна, ось так треба сказати, дивитися в розрізі часу. Спочатку, оскільки противнику не вдалося здобути результатів по фронту в напрямку Куп'янського лівобережного, Куп'янського вузлового, а також розширити клин в напрямку Загризова та Колесниківки, ворог вдався і за рахунок човнів та плотів переправився в район населеного пункту Новомлинськ. Зайняв його, після цього був стабілізований, блокований силами оборони, проведені були заходи, ворога скинули назад в річку Оскіл. Ворог пішов вище, перейшов річку Оскіл в районі населеного пункту Дворічна, зараз можете бачити. Географічно дуже вузенька річка, сама Оскіл. І для переходу її за допомогою плавзасобів противник живою силою зміг досягти цей результат. Зайняв плацдарм на правому березі і намагається зараз вживати заходів щодо інженерної підготовки для наведення штатних переправ. Це ворогу необхідно для того, щоб загнати свою броню, загнати гармати і забезпечити логістику тому угрупування, яке перебуває на правобережному плацдармі.
Угу.
Сили оборони контролюють водний покрив, наносять вогневе ураження. Ворог не навів штатних переправ і ведуться заходи щодо блокування ворога і надання йому можливості розширення правобережного плацдарму.
Угу.
Угу.
За даними Генштабу Збройних сил України, ворог продовжує штурмувати і Вовчанськ. Минулої доби сталося щонайменше 4 атаки. Яка наразі ситуація на прикордонні?
Якщо говорити взагалі за Харківщину, можна сказати, що Вовчанськ залишається достатньо високоінтенсивним напрямком, але неуспішним для ворога. І ще один гарячий напрямок – це район Глибокого. Напевно, найкоротша відстань від передових позицій ворога до адміністративних меж міста Харкова. На цьому відтинку також ворог повною мірою блокований. І після тих заходів, які були вжиті в 2024 році, я нагадаю, тоді силам оборони вдалося відсунути противника, відбити в нього ряд займаних позицій. На сьогоднішній день силами оборони повністю контрольована ситуація. Тобто ворог успіхів немає останні, напевно, місяців 7. Але це досягається за рахунок системної роботи, злагодженої сил оборони і за рахунок підтримки кожного українця. Принагідно дякую всім за підтримку сил оборони.
Так.
Дякуємо вам за захист.
Військові Російської Федерації мають намір збільшити кількість пускових майданчиків, що може дати їм змогу запускати одночасно приблизно 500 безпілотних літальних апаратів одночасно. Ну, принаймні так заявили в Головному управлінні розвідки. Водночас ці дрони і бойові, і ударні, і розвідувальні, і ті, які не несуть бойове навантаження, так би мовити, хибні цілі. Ну, по-перше, де Росія буде брати шахеди в такій кількості і наскільки це перевантажить нашу систему протиповітряної оборони?
Зверніть увагу, як противник наносить вогневі ураження. Ми маємо спочатку удари шахедами по Україні кожної ночі, кожної ночі, потім йде комбінована атака шахеди плюс ракети.
Угу.
Угу.
Це робиться з єдиною ціллю для того, щоб перевантажити наші засоби протиповітряної оборони, розрядити їх і досягти результатів по нанесенню вогневого ураження тих цілей, які для ворога є пріоритетні. І це не завжди об'єкти інфраструктури, критичної енергетичної інфраструктури.
Угу.
Переважно противник намагається вживати заходів щодо по терору, зокрема цивільного населення. Для ворога принципово важливо зробити все можливе для того, щоб якомога більше українців покинули нашу державу і виїхали за кордон.
Угу.
Бо противник розуміє, що військо – це частина соціуму, яке виграє битву. Війну завжди виграє народ. У випадку, якщо народ покидає свою державу, шанси на успіх знижуються в рази і збільшуються для Російської Федерації.
Угу.
Тому, товариство, чуєте повітряну тривогу, не нехтуйте, зберігайте своє життя. Залишайтесь в Україні, продовжуйте працювати, підтримувати сили оборони. А що стосується можливості противника наносити вогневі ураження по українських містах, як ви знаєте, ми розвиваємося з точки зору і формування додаткових вогневих груп, які збивають безпілотники противника, і наша компонента безпілотна за рахунок системного застосування безпілотників, які збивають ворожі, також набуває своїх обертів. Тому так чи інакше відіб'ємось спільними зусиллями.
Угу.
Як завжди, дуже фахово.
Угу.
Дякуємо вам. І ще раз нами на зв'язку був командир 429-го окремого полку безпілотних систем "АХІЛЛЕС" Юрій Федоренко. І принагідно дякуємо вам і всім захисникам і захисницям за те, що ми маємо можливість тут працювати. Дякую.
Дякую вам.